Як додати ниточку, коли вона в нас закінчилася? Ми її закріпляємо, проходячи по полотну і роблячи між тим вузлики. Аналогічно ми її доточуємо. Я починаю десь приблизно на тій діагональці, де маю вийти, ось тут на горі, щоб продовжити плетіння. І починаю робити вузлики навколо ниточки між бісеринками. 2-3 вузлики як мінімум, якщо можете більше, робіть більше. Це краще закріпить нитку і укріпить саме полотно плетіння. Я зроблю тут ще один вузлик, у мене їх вийшло десь 4, якщо я не помиляюся, і продовжу плести.